Із настанням холодів у Чернігові знову активізувалася вічна дискусія, що краще – автономне опалення чи все-таки централізоване, особливо зараз в умовах війни. Спробуємо у цьому розібратися і також довідаємося, чому міська влада не надає дозволи на будівництво будинків із автономним опаленням аж з дві тисячі п'ятнадцятого року.
Дискусія щодо автономного опалення особливо загострилась після повномасштабного вторгнення. Так, деякі місцеві телеканали почали активно доводити, що автономка в нових умовах просто не діє, а міський голова ще до вторгнення безліч разів наголошував на необхідності всім сплачувати комунальні послуги.
Тут прохання до мешканців, до чернігівців, шановних, з повагою, першочергово платіть за комунальні послуги. Люди добрі, які ви платите, зверніться до ваших сусідів, які не сплачують вчасно. Ура, кабура, ми всі любимо Україну, це слова. Це слова. А не сплачені гроші, не, не сплачені послуги, не сплачені податки, ну, то така любов у нас.
Здавалося б, голова каже правильні і зрозумілі речі, але, за нашими даними, він може бути особисто зацікавлений у прибутках теплогенеруючих компаній міста. Так, у дві тисячі дев'ятнадцятому році власником ряду котелень, бойлерних і підстанцій, що входили до майнового комплексу облтеплокомуненерго, стала компанія «Енергетичні активи». За словами громадського розслідувача Олександра Гашпара, ця компанія має зв'язок із міським головою Чернігова.
В серпні дві тисячі дев'ятнадцятого року така собі компанія «Енергетичні активи» стала власником цих котелень, бойлерних. Ця компанія має безпосередній зв'язок до Чернігівського міського голови, оскільки розміщується офіс цієї компанії, розміщувався в будівлі в тому самому приміщенні, де знаходиться компанія матері Чернігівського міського голови. По-друге, ця компанія до того, як вона перейменувалася в енергетичні активи, користувалася послугами дружини Чернігівського міського голови. І керівником цієї компанії є людина безпосередньо, яка очолювала компанію, Чернігівськ-, засновником якої був Чернігівський міський голова.
Крім того, за словами пана Олександра, Владислав Атрошенко є інвестором Чернігівської генеруючої компанії, що теж може свідчити про особисту зацікавленість міського голови у фактичній забороні встановлювати автономне опалення. Втім, міська влада каже, що жодних заборон не існує, є лише технічна складність.
Після війни. Тому що на сьогоднішній день ми просто, ну, не будемо розбалансувати. Ну, це йде розбаланс централізованої системи. Якщо від'єднувати, то треба від'єднувати будинками. Є відповідне законодавство, яке, скажімо, потрібно дотримуватись. Ну, це там нюанси є, так? Комісія створюється і все таке інше, потім це згода Мешканців п'ятдесят один відсоток повинні бути, ну, протокол повинен бути, і якщо від'єднується від централізованого опалення, це тільки будинком або під'їздом, тобто це дуже складно.
Цікаво, що в ряді міст навпаки переходять на автономку. Так відбувається, скажімо, у звільненому Збройними силами України Ізюмі, де переводять населення на індивідуальне опалення. Крім того, власники будинків із автономкою можуть самі регулювати тепло в домі.
Ти працюєш на роботі до шостої вечора, наприклад, так? Приходиш додому о сьомій, а в тебе вдома холодно, і ти не можеш включити опалення, бо десь там о третій, четвертій в тебе вже включали опалення. Ну, центральне, якщо ми маємо. А індивідуальне опалення, ти приходиш додому о сьомій вечора, включаєш опалення, в тебе двадцять один градус, в принципі, в будинку. Я б порівняв центральне опалення і індивідуальне як е, харчування в школі і харчування в ресторані. Коли ти приходиш в школу, ти не можеш нічого замовити, тобі дають якусь кашу, яку ти терпіти не можеш, взагалі ніколи не їси вдома, і ти маєш її їсти. А коли приходиш в ресторан, ти можеш замовити все, що завгодно. І коштує воно десь стільки ж.
На додачу автономне опалення вигідніше. Візьмемо для прикладу платіжки за тепло у двох квартирах із приблизно однаковою площею. Одна від облтеплокомуненерго. Ось рахунок на квартиру на сімдесят шість квадратних метрів. За місяць більше як дві тисячі шістсот гривень. Для опалення такої самої площі квартири з автономним опаленням потрібно більше двохсот кубів газу на місяць. Це коштує менше тисячі сімсот гривень. Зразу скажемо, що будинок сучасний та утеплений. Тобто ще раз, дві тисячі шістсот при централізованому опаленні і тисяча сімсот при автономному. Цифри кажуть самі за себе. При цьому власник автономки сам собі хазяїн. Може, якщо забажає, економити і регулювати, коли зменшити чи збільшити температуру. У Чернігові доходило до абсурду, коли дозвіл на автономне опалення не давали жителям будинку із пошкодженими внаслідок влучань снарядів комунікаціями на вулиці Коцюбинського.
У нас було пошкоджене тепло, теплотраса біля будинку, опалення по всьому будинку, тобто труби на криші, труби по стоякам, по квартирам. Взялись своїми силами відновлювати будинок. Перекрили за свій рахунок дах, трошки відремонтували фасад. І стало питання з приводу опалення. Звернулись до міської ради для того, щоб надали нам дозвіл на відключення від централізованого опалення, оскільки ми вже фактично були відключені, тільки треба було офіційно надати дозвіл для того, щоб встановити автономне, ну, автономне опалення по квартирам. <clears throat> На неодноразові звернення нам було дано відповідь, що це неможливо відключити. Аргументи там, ну, певні аргументи проводили, але закінчилося тим, що все ж таки не, нам не дозволили відключитись від централізованого опалення, але надали допомогу <clears throat> і відремонтували нам Е, опа- ну, от, в- труби опалення, тобто теплотрасу, яка була пошкоджена.
Варто ще додати, що за рівнем цін на комуналку Чернігів довгі роки був лідером серед інших обласних центрів, а от за середнім доходом мешканців завжди пас задніх. І, здається, міська влада нічого зробити із цією ситуацією не збирається.